Одна з тих, хто розповів світу про поховання страчених українців в Биківнянському лісі, боролася проти переслідувань своїх сучасників-дисидентів та борчиня за українську, яка сама вивчила її після 30. Це все про Аллу Горську, про її творчий шлях, зв'язок з Кримом та вбивство за позицію розкажу далі.
Історія про Аллу Горську теоретично мала закінчитися в 70-му році фактом її вбивства. І все її життя і історія, от начебто на той момент обриваються. Але через те, як радянська система цим вбивством намагалася саме пам'ять про людину заховати, спотворити, все, що було заховано, все одно потрошечку виринає і стає правдою. І ця правда до нас приходить.
Аллу Горську вбили, коли їй був 41 рік. Офіційна версія радянської системи – побутовий злочин, нібито свекор мав неприязнь до невістки та помстився їй. Та друзі були переконані – це розправа КДБ. В одному з листів до друга шістдесятника Опанаса Заливахи незадовго до смерті Алла Горська писала.
У мене ніяких ілюзій. Хочуть – однімуть ім'я, хочуть – відкрутять голову, хочуть – помилують. Для них наше життя – дрібниця, не варта уваги. Втомлююся про те, аби душа не сивіла. Підпис: Алла, мюнхенська шпигунка за класифікацією товариша Ботвина, секретаря міському партії.
Алла Горська була однією з тих, хто у 62-му відкрив та вперше заговорив про місця поховання в Биківнянському лісі розстріляних у 30-х НКВДистами українців. А у 68-му підписала лист-протест 139 діячів культури до керівництва СРСР проти переслідувань дисидентів.
Наскільки я можу зробити свій власний висновок про її постать, це і про всю її діяльність вже потім в мистецтві, в активній громадянській позиції, це дуже підсилене, загострене відчуття справедливості.
Алла родом з Ялти, до Криму сім'я Горських переїхала в середині 20-х років. Батько Алли Горської працював в українському театрі у часи директорії. У Радянському Союзі за це переслідували, тож переїхали на півострів, який тоді мав певну автономію.
В середині 20-х у Криму великих зв'язків, ну, тобто інформаційних, з радянською Україною не було. Тобто людина, яка опиняється в Криму на той момент, може почати нове життя, може мати такі документи і таку біографію, в якій не буде ніякої інформації, що в неї було в попередні оці дуже бентежні, бурхливі роки.
Сім'я Горських спершу жила в Ялті, потім в Москві та Ленінграді і врешті осіли у Києві. На початку 60-х років Алла доєдналася до клубу творчої молоді «Сучасник».
Вона попала якраз в суть, в основу цього руху шістдесятників, руху саме такої внутрішньої українізації, внутрішнього здобуття ідентичності. Тоді у художників, митців, поетів, письменників.
В якийсь момент, ну, це теж досить в часі розкинуто там на пару років, і подорожі з художником Віктором Зарецьким, чоловіком, в села українські.
Після цих подорожей жінка активно зацікавилася українством і у свої 30 років російськомовна Алла вирішує вивчати українську. Син Горської в архівному інтерв'ю називав це викликом.
Алла Горська вивчала українську мову. Тоді перехід на українську мову був викликом системі. Це була ворожа вилазка, це було щось чуже.
Горська досліджувала народне мистецтво. У доробку мисткині десятки живописних творів, графічних робіт, мозаїк, ескізів до театральних вистав.
Це дійсно непересічна особа з дуже яскраво вираженими лідерськими якостями. Фізично це виражалося тим, що вона була голосна, вона заходила в приміщення, це у нас прямі спогади з прямих джерел, і всі навколо неї в цей момент гуртувались. Вона говорила найголосніше, вона фізично виділялася високим зростом, прямою поставою.
Починаючи з 65-го року, Алла разом з чоловіком Віктором Зарецьким та іншими художниками створили низку монументальних робіт, працювали переважно на Сході. Тож більшість їхніх мозаїк опинилися на окупованих Росією територіях ще у 2014-му, а після 22-го року у Маріуполі росіяни пошкодили мозаїки «Дерево життя» та «Боривітер». Вціліло лише дві мозаїки Горської – «Птах» на Черкащині та «Вітер» у Києві. Остання потребує реставрації, розповідає Олена. І додає, задля збереження пам'яті про Аллу Горську торік у Києві провели виставку «Боривітер». Понад 50 тисяч людей змогли побачити сотню творів художниці.
Постать Горської саме в той момент, ну і досі, мені здається, вона є цією постаттю, стає дуже великим дороговказом для багатьох людей і оцією опорою, на яку можна спертися і знати, що, Боже, да у нас були ще в 60-х такі зірки, а ми не знали про це. Ми наче привласнюємо нарешті собі нашу історію, ми наче нарешті усвідомлюємо, які ми круті, сильні.
Олена каже, збереження пам'яті про визначних дідуся і бабусю стали справою її життя. А серед головних мрій – створити музей чи арт-центр, присвячений Аллі Горській та Віктору Зарецькому. Оксана Бовсуновська, Олександр Сова, Олександр Тимінський, Суспільне новини, Крим.